Сьогодні маю бажання з вами поговорити про погані звички, продовження моїх попередніх постів в фінансовому плані і хороші звички. Дивіться, погана звичка – це зайти в борги, заходити в борги. Хороша звичка – це відкладати від кожного свого доходу хоча б 10%. Що ж робити людям, які зараз мають борги і хочуть накопичувати? Дивіться, найкраща схема – це є 50 на 50. Тобто у вас є борги, кредит, ви отримали дохід і відклали хоча б 10% від вашого доходу, і з тих 10% 5% погасили свій кредит, але 5% вже зараз почали накопичувати. Так ви будете розвивати хорошу звичку накопичувати і залишати, знищувати погану звичку, набирати борги, набирати кредити. І хочу зараз так більш детально з вами поговорити про те бажання, чому люди заходять в кредити, чому вони беруть борги. Дивіться, це є бажання людей, проводилось дуже багато досліджень, отримати задоволення тут і зараз. І небажання трішки потерпіти часу, щоб потім, вже маючи фінансову можливість, собі це дозволити. Але от це небажання, точніше, бажання там парухвилинної насолоди, воно в людей відіграє таку велику роль, навіть більшу, ніж потім оці всі наслідки, які за собою тягне. Оці всі суми, які треба сплачувати, ці всі довгі періоди, які потрібно це все погашати. Оце бажання насолоди пару хвилин, воно перекриває потім цю всю відповідальність, яку людина бере на себе, на свої руки. І це тягнеться вже ще з дуже-дуже давніх часів. Ще навіть в стародавньому Вавилоні вавилоняни, жителі, вони заставляли не тільки так, як зараз там люди заставляють там своє житло, ще щось, вони могли заставити себе, і якщо вони не справлялися з кредитом, то людину продавали як раба. А в Вавилоні раби працювали дуже і дуже важко. Є навіть, якщо, можливо, бачили, ці вавилонські стіни, які мають висоту більше 50 метрів, довжину більше 18 кілометрів, і вони, ті стіни такої ширини, що на них би з легкістю проїхала упряжка з 6 коней.
І ці раби дуже важко працювали, вони просто палилися під палючим сонцем, вони тягнули ці всі каміння на своїй спині, і такий раб жив в середньому 3 роки. І коли раб вже не справлявся, він падав, його били, і коли він вже не вставав, то просто цього раба скидали з цієї стіни, і він розбивався. І зранку цих рабів всіх збирали мертвих і вивозили. Хіба це, ну зараз це не так виглядає, але оцей прес, якщо ви, наприклад, позичили там якусь суму в банку, чи маєте кредит, чи ще щось, і не справляєтесь, ви відчуваєте цей моральний тиск, прес, до вас дзвонять, тобто ви не маєте спокою. Хіба ця от потреба в насолоді кілька хвилин переважує ці всі виклики, які чекають на людину потім в разі неплатоспроможності цієї людини? Ні. І ми маємо навчитися перетерпіти зараз пару хвилин цю неприємність, що я не можу собі цього дозволити, але потім отримати насолоду від того, що ви придбали це за кошти, які у вас є. І після цього ви нікому нічого не винні і не наражаєте себе на небезпеку. Тому маємо виробляти в себе ще оцю звичку, що якщо я не маю можливості це зараз собі придбати за свої кошти, то я цього не роблю, не заходжу в кредити, не роблю собі погано на потім, але роблю собі, але терплю чуть-чуть незручності зараз, бо не задовольняю свою потребу в тій хотілці. Ось. І як я й казала вище, що якщо у вас вже є кредит, то найкраще його погашати так, що ви вже зараз розпочинаєте вчитеся відкладати. Тобто ви отримали дохід, відклали з нього одразу 10%, з цих 10% 5% ви погасили свій кредит, і 5% у вас залишилося відкладеними. Ви їх не рухаєте. Так, ви поступово, потрішки, потрішки, потрішки будете відкладати для себе суму, накопичувати і виходити з кредиту. І коли ви вийдете з кредиту, то у вас ця сума вже як мінімум подвоїться, яку ви будете накопичувати, і ви отримаєте задоволення і гордість за себе, що ви виробили одну дуже круту звичку, яка в майбутньому ніколи не зробить вас чиїмось рабом, нікому не дасть пресувати вас і так далі. Тому сьогодні вирішила зняти для вас таке відео. Надіюся, що для когось воно буде корисним. А якщо ви захочете отримати ще більше цікавої інформації по фінансовій грамотності, я запрошую вас переходити в мій телеграм-канал. Він є в посиланні в описі профілю. І поки всім гарного, спокійного, вдалого вечора. Ще побачимось!